З усіх країн, усього світу до Вифлеєму йдем спіхом. Йдуть князі і королі, йдуть суходолами і морями, ідуть спішать на Україну, Ісуса хочуть привітати. Коляду йому заспівати, чи пустите ви нас до хати, чи вас далі оминати?
Пустимо.
Бог предвічний
народився, прийшов же з небес, що спасти люд свій весь, і утішився.
Що за чудо, що за диво, чи може дніє чорт? Чогось нині дуже рано на небі зоріє.
Не смутіться, не лякайтесь, ми принесли вість для вас. Ідіть Богу поклоніться, бо вже народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ.
Гляньте, браття, що там сталося на дворі. Зірка згасла на зорі. Темно всюди, страшно тут. Гей, рятуйте, добрий люд!
Справді, браття, що сила ясну зірку погасила, що за темність догуляє, зорі світло погашає.
Як Богу своєму поклін ми віддали, дарунки зносили і упі заспівали.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Гляньте, хтось біжить з мечем, станьмо спільно відженем.
Що за крики тут у хаті? Хочу я вас запитати. І скажіть, що ви за люди, а то всім зараз страшна кара буде. Відколи почув цю новину, що Бог народився, не маю спочину. Я знесу зі світу цього месію, бо трон мій царський зайняти не сміють. Гей, шукайте мої воїни.
Тут нема дитини тої.
Я прийшов по твою душу, тебе в пекло взяти мушу. Ну
Та смерть косою прийшла за тобою.
Ходи зі мною.
Тріє царі, де ви йдете?
Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемося. І нам на сході зоря ся з'явила, котра про Месію нам вістку звістила.
Ідемо до царя нового, що тут народився для народу всього.
Спішимо зложити щиро ливан, золото і мир.
Прошу, до неба, до неба дорога далека. Я міняю, я купую, може, вас щось доторгую.
А я маю файний крам, якщо хочеш, то продам.
А ми нині не міняємо, не купуємо. Тебе до жиду не треба. Ми нині вітаємо Месію, що народився із неба.
Ми обоє пастушки, добре знаємо всі стежки і покажемо вам дорогу.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу!
Вже в дорогу все збираємо, всім тім домі попрощаємо. Мир тобі, українська хата, хай тут буде згода, свято, і любов, і ласка втіха, хай минають вас всі лиха.
Глянь оком
Щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну, зійшли із неба дар, превеликий, що тя слави, ти во вічні віки, зійшли із неба дар, превеликий, що тя слави, ти во вічні віки.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарі військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Десь там удома маленька доня з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.